Григорий Пригеба, В П О України, волонтер, переселенець, дві тисячі чотирнадцятий год. Травень дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Що би я хотів побажати нашому уряду, нашим чиновникам? Е, Ви знаєте, больше пяти миллионов, да, сегодня только на Украине переселенцев. Первое – это жилье. Вот, э, решается проблема очень просто. Я с две тысячи четырнадцатого года эти вопросы поднимаю, и мне, вот, честно говоря, э, непонятно, почему нет той программы, которая бы обеспечивала людей, которые на территории Украины, это, ну, как беженцы. Мы сегодня втратили все. Мы сегодня на территории Украины, не в России, не за границей, э, потеряли свое жилье. Э, А на сегодняшний день с двадцать второго года, с двадцать четвёртого ноль второго люди вообще э, втратили його, потому что э, Попасная, Авдеевка сегодня, э, все-все города, которые мы видели, вот э, Бахмут, э, Северодонецк, Лисичанск, те, которые раз- разбиты, они уже должны жить. Жить по-людски, по нормальным человеческим стандартам, ну, которые вообще, ну, если мы говорим о европейских ценностях, сегодня не соответствуют. Это жилье, которое власть должна моментально покупать на вторинному рынку. Нам не надо никаких подписанных меморандумов там, с европейцами, которые дают а, деньги на постройку жилья, э, ждать какие-то сертификаты. Сегодня местная власть, э, программа правительства э, должно выделять, можно на паритетах, финансирование и софинансирование с местной властью именно для покупки на вторинному ринку житла для переселенців, які втратили своє житло і які на території України, но а, их жилье осталось на оккупированной территории, потому что у многих жилье не потеряно, то есть оно есть. Как это делается, как работает этот механизм, очень просто. Мы втратили своє жи- э, жилье тимчасово, і нам громади предоставляють там, где мы, ну, знайшли прихисток, э, такое же практически жилье, покупая за местные бюджеты, и это жилье находится э, в громадах. Нам дают як маневровый фонд на тот срок, ну, сколько мы там будем жить, пока не освободится территория Украины э, в тех или иных э, местах, городах, или мы не отримаємо сертифікат від э, держави или от международных институтов. То есть это все просто.
Долгострої, реконструкції, якісь там табори за парканом, як це ми бачимо, по тридцять п'ять мільйонів покупає Лисичанська військова адміністрація. Це ганебне явище, це долгострой. Это ми хотим уже сьогодні жити, як нормальні люди, як мешканці нашої держави. Очень обидно, що через два года вже дуже-дуже багато повертається на окуповані території, тому що вони, наші земляки, не знайшли захисту від держави України. І це ганебне явище. А чому? А я скажу, кадрова політика. Кадрова політика – це основне, тому що люди, які очолюють сьогодні наше профільне міністерство, наші переселенці, профільне міністерство реінтеграції, да-да, там, де Ірина Верещук, там, де був Резніков, екс-міністр оборони і той же е, віце-прем'єр реінтеграції. Люди далекі від переселенців, від нас, від, вони не, не знають, що таке нужденні, вони не знають, що таке втратити житло, чи родичів, чи так, як ми, от, бачите, як ото путешественники, да, я от вже зі своєю родиною, своїми дітьми десь десять років без житла і без своєї батьківщини, вони мешкають во Львові, як Верещук Ірина, так точно і її предшественник. Перший заступник у Ірини Верещук теж з Львова, другий заступник звідки? З Полтавської області. Я не проти, щоб люди були при владі, але це наше профільне міністерство. Обов'язково заступник в будь-якій області повинен бути той, який вертикаль його – це дбати про переселенців. Це та людина, яка повинна знати цих всіх нужденних, наші всі потреби, теж повинен бути переселенцем. Не той переселенець, який вже купив собі хатинку з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року, такі теж є наші земляки, має вже прописку в Києві, десь там в Кончі-Заспі. Ні, іменно ті люди, а можливо і військові, які вже прийшли з фронту, можливо з пораненням, можливо по ротації, немає різниці. Но такі повинні бути заступники у кожного голови військово-цивільної адміністрації, або військової зараз називають адміністрація областей, городов, районів. Це обов'язково. Ну, і що я можу сказати? Я хочу, щоб ми боролись, відстаювали свої права. Дякую сьогодні В П О Україні, наше громадському об'єднанню, яке сьогодні дійсно дуже потужно працює.
По всіх регіонах України я з задоволенням приходжу, волонтерю, е, і напрямок Донбаса, і напрямок Херсонщини, скрізь, де ми буваємо, ми спілкуємося зі своїми земляками і робимо все, все для того, щоб допомагати один одному. А влада повинна, ну, скажімо, дійсно сьогодні рахувати то, що ми сьогодні нужденні. Да-да, це не дуже приємне слово мені казати. Ми сьогодні біженці, і ми сьогодні, ну, на жаль, бомжі. Да, це люди, які без определенного місця жительства. І так от трапилось, що ми себе не вважаємо, що ми переселенцями, і держава України про нас дбає.